Але далі про податки допоможе розібратися з податковою поліцією Ілля Несходовський, економіст. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Що ж вас так тримали на зіку? Я вже дивився за вами там на ефірі.
Та і тут, в принципі, скажімо так, тримали, чекали.
Тут не тримали, ми вас чекали якраз тут дуже сильно.
Добре. Добре, що ми дочекалися.
За п'ята 21 вас там надурили явно, сказали вам щось інше.
Я думаю, що ми дуже, скажімо, півгодини.
Неважливо. Вже ви тут і добре. У нас є опитування «Податкова поліція». Конче необхідна, нікому то не треба, це довгі руки Насірова. І четвертий пункт – не треба, бо є ідея 5-10. Якщо можна, результати опитування попереднього на екран є. 123 глядачі нас відповіли. Довгі руки Насірова вважає 46%. Нікому то не треба 43%. Не треба, бо є ідея 5-10, 9% підтримують пана Балашова, і конче необхідно <laughs> аж 0%, тобто одна людина проголосувала і рахує як 0%. Ну, таке будемо до нього звертатися, до опитування. Отже, у нас є двобій парламентський на сьогоднішній день.
Угу.
От нібито з 1 січня податкова міліція, яка мала певні повноваження, вони тепер,
Вони їх втратили.
ну, нівельовані, але ніхто не ліквідував податкову міліцію.
Ну, це два різних процеси. Питання в тому, що ліквідація займає певний час. Тобто 3 місяці.
Та ви що?
Да, ну не можна так раз і орган.
А чого люди, коли розлучається пара, яка закохана, каже, я більше з тобою не зустрічаюся. І в один момент вони розходяться в різні боки і більше один одному нерви не псують.
Ну, дивіться.
Якщо це, звісно,
Навіть якщо ви хочете звільнити людину, так, то в даному випадку має пройти 14 днів, як мінімум, правильно?
та вже ж лютий завершується.
А якщо у нас є ліквідація і людину звільнюють, то 2 місяці, відповідно до Кодексу законів про працю,
Нам треба податкова міліція чи не треба? Чи поліція податкова?
нам потрібен дійсно орган, який відповідно буде слідкувати за тим, щоб податки сплачувалися. Але, звичайно, це не повинен орган бути з автоматом, тому що ніде в світі податки з автоматом не збираються.
Давайте, по-перше, послухаємо двох депутатів. Це пані Южаніна, яку я хотів би бачити тут в студії, але на пару з паном Дерев'янком, які виступають антагоністами. Тому що Южаніна у нас тут по двох пунктах. І поліція фінансова, і каже, а ми вас, власників на закордонних номерах, там польські, литовські у нас є, їздять, чеські, болгарські. Ми до вас ще, у нас руки довгі, ми до вас доберемося. Ну і є противага, це пан Дерев'янко, який говорить і про недоцільність існування податкової поліції або міліції, і так само, що треба статус-кво для людей спростити користування автомобілями або зменшити податки. Ну тут не пан Дерев'янко буде, тут двоє депутатів Южаніна та Журжій. Давайте послухаємо, а далі продовжимо розмову.
Пожалуйста, Лось. Лось, отойди, пожалуйста. Лось. Комітет розглядав.
Ніна Петрівна, будь ласка, доповідайте, колеги. Будь ласка, Ніна Петрівна, мікрофон включений, виступайте.
Не включений мікрофон. Шановні головуючі, шановні народні депутати, на ваш розгляд виноситься порівняльна таблиця до законопроекту 0940. Я вам нагадаю, що основна суть законопроекту пов'язана була з оподаткуванням спадщини. Що саме пропонувалося до другого читання? Це віднесення з метою оподаткування до членів сім'ї спадкодавця другого ступеня споріднення, рідних, братів та сестер, бабусь та дідів, як з боку матері, так і з боку батька та онуків. Оподаткування спадщини, отриманої родичами другого ступеня споріднення, так само, як і отриманої першим ступенем споріднення, за нульовою ставкою податку на доходи фізичних осіб. Скасування обов'язкового проведення оцінки об'єктів спадщини для цілей їх оподаткування у разі спадкування їх членами сім'ї спадкодавця першого та другого ступеня споріднення. Уточнення порядку оподаткування подарунків. При підготовці до другого читання законопроекту реєстраційний номер 0940 від суб'єктів законодавчої ініціативи надійшло 11 поправок, з яких 9 враховано в цілому та враховано по суті, дві поправки, 5 і 6, відхилено в зв'язку з тим, що вони по суті суперечать врахованим поправкам. Додатково до попередньо розданої таблиці було прийнято дві поправки, і вони були розглянуті на комітеті і прийняті комітетом. Це поправка 9 та 10. Поправка 9 передбачає уточнення редакції пункту 38 підрозділу 10 розділу 20 Кодексу щодо особливостей справляння податків і зборів для платників податків, які станом на 14 квітня мали місце знаходження на тимчасово окупованій території Донецькій та Луганській областей. І поправка 10, яка передбачає внесення змін до абзацу 3 пункту 1 розділу 2 «Перехідні положення» Закону України 1797 Яка виправляє ті технічні неузгодження щодо набрання чинності деяких пунктів цього закону.
На Майдані був "Беркут", який вбивав людей. В країні зараз є податкова міліція, яка вбиває бізнес. Ми не маємо права повернутися цьому органу. В нього ліквідовані повноваження. Ми вимагаємо поставити на поправку 9, 10 правки Южаніної стосовно відновлення діяльності податкової міліції і провалити їх. Це на підтвердження. Цей закон не має, ці правки не мають жодного відношення до закону про спадщину. Всі, хто вважають, що це може бути прийнятно, вийдіть до людей, які зараз мітингують перед Верховною Радою, пан Курячий, пані Южаніна, і поясніть їм, що ви робите.
Я вам чесно скажу. Я, по-перше, нічого не зрозумів, що сказала Южаніна. По-друге, я згоден з останнім оратором. І третє, я дивлюсь на депутатів, і я заскочений. Чим вони займаються? Чуваки, вам зарплату платимо ми. Я, вибачте, зараз емоційно, я не готувався до цієї частини, це імпровізація повна. В мене враження, що влада не відчуває землі під ногами. Ну, просто.
Є таке відчуття.
Я ще трошки, я стану апологетом Балашова з 5-10.
Ой. <laughs> Я це не підтримую.
Ні, я придумаю 0, 0,0 взагалі, розумієте? Я не можу зрозуміти, що тобто обдирати й далі треба людей. Про яку податкову міліцію ми говоримо? Поліцію? Для чого вона? У нас є фіскальний орган цілий, є податковий інспектор. Як це в світі всюди відбувається? Я, може, помиляюся. Якщо ви не сплатили податки і раптом держава у вигляді фіскальної служби про це дізнається в Європі,
А як ви дізнаєтесь? А як ви дізнаєтесь, що він не сплатив податки?
ну що, до мене ні разу податкова не приходила, і поліція не приходила, і міліція.
Вот, видите, бачите, ви говорите про орган, який наділений слідчими функціями.
Я сплачую податки.
Тобто фіскальний орган має бути виключно лише тільки сервісним, який може реагувати тільки на те, на ту звітність, яку ви подали, і сказати: а ти от не своєчасно подав звітність, або ти задекларував, що у тебе там має бути сплачено там якусь суму.
Правильно. Правильно. Ну, не... Якщо я невчасно десь в європейській країні подав звітність невчасно, це не є смертельним злочином.
Абсолютно. Я взагалі вважаю, що на це не повинно штрафувати.
Тебе попереджають, ви більше так не робіть, ви розумієте, що ви помилилися, ви ніяких штрафів не накладають. Ну, мені трошки знайома європейська система оподаткування і роботи фіскальних органів. В силу того, що я маю там своє підприємство зареєстроване.
Так.
Розумієте? Я розумію, як воно працює. Тобто на практиці, я тут не теоретик, я практик. Там немає репресій, якщо спізнилися, тобі говорять, ну, наступний раз просто не спізнюйтеся, ніяких штрафів не відбувається.
Так я ж сказав, я підтримую позицію цього. На сьогоднішній день в Україні, якщо ви не сплатили своєчасно податки або ви не своєчасно подали звітність, то вас відповідно штрафують.
Так. Мало того, штрафують, вони ж терплять, поки ви якомога довше не сплачуєте, вам не нагадують, тобто сервісної функції немає.
І ви не можете перевірити.
Потім минає півроку десь, вони кажуть, о, ну, чувак, ти потрапив на бабло. Тепер треба штраф такий платити, що ти собі мало уявляєш. Багато через це підприємців, оці ФОПи 300 тисяч, які закрилися, вони ж не з доброго життя закрилися. Взагалі, що їх було чіпати, я мало розумію. Ну, не платили вони податки, вони і так не платять. Тобто це нічого. Для чого це? Це не сприяє, по-перше, зростанню бізнесу, бажанню вести бізнес в цій країні.
Ну, з питань, хто закрився, то по ФОПам, то тут більше проблема заключається в тому, що їх примусили платити тоді, коли вони нічого не заробили.
Я в курсі. Я належу до третьої групи, я платив завжди.
А не питання. І тому тут, <laughs> да.
І плачу.
І тому тут от якраз в цьому є проблема. Тобто держава, ну я взагалі, чесно говоря, тут категорично цієї ініціативи проти виступали і в свій час говорили із паном міністром, я маю на увазі Ревою, що ця ідея абсолютно дурня. Але все ж таки він просунув через інший комітет.
Давайте про поліцію поговоримо, про цю, або міліцію, я не знаю, як її називати.
Давайте. Ну, на даний момент це податкова міліція, податкова міліція.
Ну, жандармерія, міліція.
Далі потім існував закон про фінансову поліцію. На сьогоднішній день підтримує назва органа Служба фінансових розслідувань.
А що вони будуть розслідувати?
На даний момент...
Поясніть мені, бо те, що сказала пані Южаніна, я правда не розумію.
Ні, зараз вона хоче, давайте от не про новий орган на сьогоднішній день, а про поновлення старого. Чому? Тому що правильно абсолютно ви сказали, що з 1 січня цей орган втратив повністю всі свої повноваження.
Але лишився.
Да, лишився, ну є певний процес, у нас до сих пор Міністерство доходів і зборів існує. При тому, що вже скільки років пройшло з того моменту, як його фактично ліквідували. Його ліквідували у 2014 році. Але він на папері сьогодні є. І є навіть люди, які отримують по цьому Міністерству доходів і зборів зарплату. Тому процес...
Пан Насіров?
Ні, пан Насіров все ж таки влаштований в Державну фіскальну службу. Керівник. Тому, да, Міністерство доходів і зборів.
Наше є міністерство?
У нас
Мені 103 треба набрати, реально.
в нашій країні, скажімо так, настільки складна вся система для того, щоб ліквідувати, коли не хочуть ліквідувати, то це призводить до того, що у нас повний в цьому контексті величезна кількість органів, які існують, їх продовжують фінансувати, передбачають. У нас до сих пор Євро 2012 фінансують. У нас, да.
Да? А коли черговий матч там на Євро 2012?
Тобто
Хто грає, ви не знаєте, ні?
це типу борги, які у нас виникли тоді, ми до сих пор їх відповідно сплачуємо. Ну, до речі, проведений аудит і цих коштів виявили суттєве зловживання. Дуже дивно, що це ніяк не вплинуло на те, що ці борги погашають. Але все ж таки, повертаючись до податкової міліції, тут от якраз Южаніна на апологет. Чому? Тому що вона говорить, що в даному випадку ніхто не буде платити податки. Просто я порівнюю, що таке податкова міліція. От, да, це, можливо, в більшості країн є такий орган, який займає слідчими діями в контексті того, що всі мають сплачувати податки. Це і в Європі є, і в США є. Ну, фактично в будь-якій країні слідчі дії відповідно проводяться. Але проблема заключається в тому, що у нас цей орган працює навпаки. Це не стільки боротьба з тими, хто не сплачує податки, це якраз прикриття для тих, хто не сплачує.
Це як м'ясорубка назад, так?
Тобто це фактично податковий дах, податкова криша для багатьох наших депутатів. До речі, коли було обговорення на податковому комітеті, то там прямо так і задали питання. Ну, один із депутатів виступає, говорить: я не розумію, з ким тепер домовлятися. Тобто завжди була податкова міліція, вона його прикривала, тепер у нього виникають проблеми, тому що він не знає, хто його прикриє, тому що ця міліція не має повноваження.
Я перепрошую, у нас тепер є електронні реєстри відкриті. Тобто будь-хто, хто веде підприємницьку діяльність, він є в електронному реєстрі.
Є.
Ну, вже так є. Вже раніше треба було йти, просити, дайте мені свідоцтво про реєстрацію, купа довідок, тепер все є в відкритому, тобто є автоматизовано частково.
Це чудово, це чудово.
Невже не можна за сплатою податків стежити теж, принаймні, в автоматизованому режимі, для цього не тримати поліцію, численні фіскальні органи тощо. Ще раз кажу, ви правильно сказали, є сервісна служба, та? Тобто податкова – це не є каральний орган, це сервіс. Тому що я зареєструвався, я повідомив державу про те, що я веду, а це тоді я несу відповідальність за кримінальним кодексом.
А якщо ви не зареєструвались, а ведете бізнес, так це і є.
Ну так,
Так це і є та стаття, по якій необхідно здійснювати.
але для цього не треба тримати поліцію або міліцію. Ну, геть зовсім.
Чому? <laughs> Ну, є підслідність, є підслідність.
Ну, тому що є податкова.
Ну, а хто тоді виявить відповідно те, що ви ведете підприємницьку діяльність, не зареєструвавшись?
Фіксує це податкова або фіскальний орган, один єдиний, в який спосіб?
Як? Як? Да, в який спосіб? Вона, якщо ви не звітуєте, так а ви ж навіть не зареєструвалися.
Відсутність сплати податків. Правильно.
Так а як вона дізнається, що ви ведете підприємницьку діяльність, що ви торгуєте?
Ну, для цього є поліція просто
Ну, поліція і який злочин в даному випадку?
не реєстрація і не сплата податків.
Ну, має бути орган спеціалізований в цьому контексті. Тобто податкові злочини. От ми зараз говоримо про прості речі, тобто не реєстрацію підприємницької діяльності.
Ні, ви так не ставтеся, що я вас хочу задушити тут і протиснути свою думку.
Ні, ну,
Ви мене переконайте, бо я як звичайний споживач, пересічний українець, я намагаюся зрозуміти от своєю головою, яка в мене тут ще поки що тут є, та, і ще притомна, ну, ніби зранку.
я готовий. Я готовий до ефіру, я знаю, що... <laughs>
То я хочу зрозуміти, для чого податкова поліція або міліція, і що тоді робить податкова інспекція або
Ну от, податкова інспекція має бути виключно сервісним органом, який збирає інформацію.
і ціле міністерство доходів і зборів, і ще є фіскальна служба імені Насірова.
Ну, це у нас, да, у нас є лише на сьогоднішній діючий в плані того, що
А вони там зарплату отримують в міністерстві?
да, там мало людей, але зарплату отримують. Є так, ну, відповідно, якщо ви скористаєтесь таким інструментом, як є дата, то ви побачите перерахування на цей орган коштів. Багато дивного в нашій країні. Тепер, повертаючись до того, чому Державна фіскальна служба. Ми якраз не хочемо, щоб вони займалися якимись розслідуваннями, щоб вони не виїжджали на підприємства, не влаштовували маски-шоу, щоб вони, ну, не заважали. Їхня функція лише тільки одна, це як електронний кабінет, куди ти зайшов, да, подивився, що ти здав, все нормально, то есть ти почав, задекларував, сказав, що це і так далі.
Я це мав на увазі. Ну, так. В Чехії це знаєте, як називається? Датова схранка. Вам її держава відкриває ваш кабінет.
Чудово. Ну, от так само і у нас. У нас зараз на сьогоднішній день існує електронний кабінет платника податків. І ви можете, отримавши електронного ключа в податковій, їм безкоштовно скористатися. Є, правда, проблеми з приводу того, скільки, скажімо так, функцій там, наскільки він достатньо функціонален, але, в принципі, він є, і основні такі дії, як, наприклад, подати звітність, отримати певну інформацію, там, отримати певну довідку, подивитися, чи ти подав, чи ти не подав звітність, чи сплатив, не сплатив.
Ну, а поліція наша?
А злочини, які здійснюються в сфері оподаткування, вони за...
Це ви про Ахметова вже?
<laughs> Ну, Ахметов – це окрема мова, ми не будемо говорити, тому що якщо ми будемо говорити, хто найбільше не платник податків в Україні, то все-таки це Коломойський.
А, ну, окей.
Ну, то есть, почему? Потому что заборгованість Коломойського перед державою Україною набагато більше, ніж заборгованість Ахметова.
Окей, я приймаю, так. Нехай буде Коломойський.
Вот, да, потому что его...
Тобто для нього треба поліція.
Але для нього треба поліція. Такі злочини, вони не розслідуються через електронний кабінет.
Скільки там має бути штат в цій поліції?
Планується 3,5 тисячі.
Тому що є територіальні органи.
На одного Коломойського 3,5 тисячі?
Чому тільки одного Коломойського?
Ну, я не знаю, скільки у нас таких потенційних неплатників злісних податків, і там, де треба так розбиратися, що аж тримати 3 тисячі людей.
Ну, дивіться, у нас є певні злочини, наприклад, такі, як виробництво підакцизної продукції, тобто нелегальна горілка.
Ми ж говоримо про те, що
Тобто у нас є питання тютюнові вироби, да, на ОРДЛО, які заганяються сюди без сплати акцизів або взагалі акцизи підробляються.
або тютюнові вироби там на окупованих територіях.
Ну, тобто це ті операції, ще раз,
Тобто 3 тисячі, на вашу думку, це притомна цифра і має бути 3 тисячі.
ну, враховуючи те, що підслідність було збільшено, тому що що таке підслідність, та по яким статтям, тобто які саме злочини повинно бути розслідувати, то
Я буду спрощувати, скільки зараз в міліції податковій лишилося оце?
6 тисяч.
6. А, ну 3 підходить, ясно. А в міністерстві скільки там працює? Яке ліквідоване і не ліквідоване?
Не можу сказати, до 200, але я не пам'ятаю. Зараз я не можу вам сказати.
200 спиногризів сидить.
Тобто до.
А в фіскальній службі Насірова скільки, ви не знаєте?
12, по-моєму, ми говорили, 12 тисяч. Ні, зараз.
Ці 3 вже вони зайвим <laughs> видаються. Тобто там 6, там 200, у Насірова 12 тисяч і треба ще 3 тисячі, значить, поліцейських податкових.
З приводу скорочення фіскальної служби, то тут я повністю підтримую позицію.
Так ніякого бюджету не вистачить, слухайте, з такими, значить, апетитами.
Коли ми створюємо електронні сервіси, в даному випадку кількість людей одразу скорочується. От коли виникає питання, наприклад, є поняття камеральної перевірки.
Кількість людей не звільняється, я перепрошую за вашу інформацію.
Ні, скорочується. По Державній фіскальній службі йде скорочення. Але, звичайно, ті темпи, які зараз я вважаю недостатніми.
Давайте так, оптимально скільки треба, щоб було у нас в фіскальній службі і навіть з податковою поліцією або розслідувальним органом, от скільки у нас?
Це залежить від того, скільки електронних сервісів буде впроваджено, тому що якщо ми будемо говорити ми на сьогоднішньому етапі говоримо, то ми можемо вдвоє скоротити.
Ну, їх більше і більше впроваджується.
І, до речі, це якраз зроблено змінами до законодавства, яке відбулося на 1 січня 2017 року. Це на сьогоднішній день суттєво скорочені районні адміністрації і переведені вже на обласний рівні. Тобто кількість людей, які працюють на нижчому рівні, їх буде менше. Плюс ще все ж таки є такі, як офіси крупних платників податків, і в офісах крупних платників податків буде людей так само, в принципі,
Давайте в цифрах. Скільки достатньо для фіскальної служби плюс податкова поліція?
я не робив такого дослідження, я не можу вам сказати.
Ну, слухайте, якщо мене спитати, скільки треба, щоб на Суспільному працювало телебачення, я можу сказати.
Я не можу сказати. Ну, хочеться там, да, але ж я не керівник.
Отак от, навскидку, знаєте.
І якщо б я був керівником фіскальної служби, я вам сказав, скільки мені потрібно людей для того, щоб це.
Давайте уявімо, ви керівник фіскальної служби.
Ну, я не керівник, тому я не можу вам сказати.
Уявімо. Ми пограємося зараз в студії.
Я взагалі...
Ви керівник фіскальної служби.
Не Не дай Боже. Не хотів би.
Що таке?
А свого часу був, коли вибор, коли, ну, конкурс був, коли Насірова вибрали, то пропонували там,
Коли Насірова призначили?
по факту там все ж таки був конкурс. Тобто зовнішньо воно виглядало як конкурс.
Не все золото, що блищить, ви знаєте прислів'я.
Далеко. Чому? Тому що Насіров виглядав абсолютно як людина, не розбираючись в економіці.
Та.
Ті пропозиції, які були представлені, вони показували, що людина абсолютно не готова. У нас був інший кандидат, який був не з системи, але комісія, в якій були достатньо, скажімо так, відомі, в тому числі громадські діячі, обрали.
В сухому залишку. Давайте ми підіб'ємо підсумок нашої розмови.
Да.
Тобто нам потрібен фіскальний орган як сервіс, і плюс в притомній кількості, ви сказали, 3000 податкова поліція або органи, які розслідують.
Сервіс, як сервіс. Нет, это, я не хочу назвать податкову поліцію, это, ну, пусть будет фінансова поліція або служба фінансових розслідувань, але все ж таки,
Ну, назвіть їх тоді. Добре, фінансова поліція нехай буде. Окей. Фінполіція.
так,
І фіскальний орган, який нараховує 3000 співробітників, оскільки там 6, ви сказали, в два рази треба скоротити. Тобто 3 плюс 3, ітого 6. Получається.
я думаю, треба більше.
Куди?
Враховуючи, що це десь приблизно 9 буде, тому що 6 тисяч фіскальний і так домовились.
Добре, давайте зійдемось на 8. Ну, я для себе, як на хлопський розум, з'ясував, що до чого. Розумію, що стягувати податки держава хоче за старою схемою, мало того, не втрачати контролю і ні про яку лібералізацію.
Нет, ну от я скажу з приводу, кстати, ви говорите стягувати. Питання в тому, що у нас от часто наші люди думають, що вони крадуть з бюджету, і саме це от їхні мільйони, які вони задекларували.
Не прямо з бюджету крадуть, я можу вам розказати схеми, як крадуть.
Ні, я скажу більше, звідки грошей йдуть. Не стільки з бюджету, скільки навпаки вони володіють компаніями, які не сплачують податки.
І це теж так.
Це зворотній процес, тобто гроші, які повинні були поступати в бюджет, наприклад, занижена рента, коли вона була.
Я зрозумів. У нас, коротше, у нас крадуть двічі. Один раз з бюджету, а другий не сплачуючи податки, як мінімум. Це неприємна новина сьогоднішнього вечора.
Так, і тому податкова міліція фактично це була дахом, яка давала можливість функціонування таких, як схеми конвертаційні схеми, як контрабанда, як офшори, використання офшорів.
Тобто було сприяння держави для...
Тобто це було сприяння держави, і навіть свого часу під час Януковича була створена так звана державна програма, яка давала можливість не сплачувати податки за там невеличкий відсоток, десь приблизно 7-8% ви повинні були сплатити від суми, які перераховували на компанію Януковича, а вони вам давали документи, які давали податковий кредит, тобто зменшення платежів до податку на додану вартість і витрати.
Угу.
І це була державна програма, і фактично, скажімо, прикривала всю цю державну програму податкова міліція. Тому ліквідовувати її треба однозначно.
Тому що жодної люстрації, жодних змін кадрів там не відбулося.
Дякую вам за сухий залишок нашої розмови. Вибачте, що так не тривало, я вас не буду мучити, тому що я недолуга людина в цьому плані. Мені треба все спрощувати, як і всім нашим глядачам, насправді. Які от в тому, що говорила Южаніна, ну, нормальна людина розібратися не може.
Ну, я сподіваюся, що це стало зрозуміло.
Там навіть депутати сиділи, колупалися ледь не в носі. Там так, як їм було цікаво, розумієте? Отже, Ілля Несходовський, економіст, був у нас в ефірі і пояснював доцільність або недоцільність існування податкової міліції або поліції. Зійшлися на певних речах, які ви чули, і підбиваємо підсумки цього голосування. Податкова поліція. І кілька варіантів у нас там було. Бачите, що більшість – це довгі руки Насірова. 361 глядач проголосував, немало. Тобто це, бачите, от те, що стосується податків, коли ви зазираєте власну кишеню, це починає вас цікавити. А коли так абстрактно говорять, ну там десь, це десь далеко. Ні, лізуть падли в кишеню кожного з нас, щоб ви знали. Це довгі руки Насірова, 54%, нікому не треба, 35%. Не треба, бо є ідея 5-10. Зменшилася кількість, так би мовити, прихильників пана Балашова, це окрема розмова, і конче необхідно 2%. Вважаю, відповідей 361. Після невеличкої перерви ми будемо говорити, а не повірити про що, а не про політику геть зовсім, а про те, що НАСА відкрила 7 планет, 7 планет, на яких може бути життя або пристосованих до проживання людства. Тільки не радійте завчасно, тому що до них летіти 39 світлових років. А це, чесно кажучи, немало. Ну і будемо говорити про винахідників, українських винахідників такої штуки, як Марс Гупер. До нас вже прийшов Андрій Музиченко. Долучайтеся, там буде цікаве опитування.